Яка краса за моєю спиною, погодьтеся. Україна взагалі вся дуже красива. Але ось тут у лютому дві тисячі двадцять другого року, двадцять четвертого лютого, московити атакували Україну. Тут летіли бойові гелікоптери, наші їх збивали.
Есть! Есть, блядь! Два! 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 Сбили!
Ці гелікоптери падали в Київське водосховище. Я думаю, знаєте, от скільки існуватиме Росія, стільки вона буде відповідати і нести покарання за напад на Україну, за руйнування і цих ландшафтів, і українських міст, і селищ, і за вбивство людей. І ми цього ніколи не забудемо.